Була ще одна гаряча тема. Напевно, наші глядачі вже побачили, що до нас до студії доєдналася Вікторія Балицька, громадська активістка, член поліцейської комісії управління патрульної поліції у Львівській області у 2017-2020 роках. Вікторія не просто з нами в цій студії, вона, як і завжди, вона експерт по цій темі.
Як і завжди.
Ну, друзі, всі знаєте, скандальний подарунок.
А хто не знає, давай подивимося.
Давайте подивимося.
Просто емоції
Так.
Невменяшка.
вражаючі. Я думала, що насправді режисери дадуть звук. Ця дівчина дуже має такий пискливий голос. Бачимо з вираження обличчя, що таки так. Її наречений, мабуть, ну, хлопець подарував нібито, та, там різні, який має відношення до поліції, подарував, власне, перепустку, яка дає їй можливість нібито проїжджати по культурній частині нашого міста, яка закрита для проїзду цивільного транспорту як такого.
Ну, за різними версіями. Так, наречений хлопець неважливо.
Що це було, ми намагаємося зрозуміти, обговорити. Пані Вікторія Балицька насправді цю історію досліджувала набагато глибше, для того вона тут і є, щоб нам її описати і розставити всі крапки над «і», тому що запитань є багато, є виправдання,
Ну, після цього інциденту, насправді, оце, що ти кажеш, хто подарував, це подарував не просто поліцейський, це подарував посадова особа поліції, начальник патрульної поліції у Львівській області. І після того, як це відео набуло розголосу у соціальних мережах, його відсторонили від виконання обов'язків, ведеться службове розслідування. Ви тільки що бачили на екранах реакцію терміново міської ради. Вийшли, сказали, що ця перепустка не дійсна. Мовляв, вже як 2 роки, якщо я не помиляюся, бо не той колір, вже зараз колір перепусток змінений. Але питань дуже багато. Ну що, пані Вікторія, ми вроді всю історію переказали, а тепер даємо слово вам деталей.
але там процесія інша.
Що не так в цьому скандальному подарунку?
Подарунку чи в самій оцій, в самому кейсі?
В самій оцій всій історії, яка почалася просто з подарунку.
Ну,
Отако невдалий
Ой.
там багато таких деталей незрозумілих.
подарунок, я би сказала.
І от мені взагалі здається, що всю цю історію, весь цей кейс роблять деталі. Тому що насправді, ну, ми ж, скажімо так, в правилах буття суспільства є ж градація проступків, так, і якихось вад людських. Звичайно, що там подарунок якоїсь перепустки не може там зрівнятися з вбивством, та, чи чимось серйозним. Це дуже дрібна така річ. Але, знову ж таки, диявол в деталях. Це поліцейський, так, це в його службовому кабінеті відбувається.
Хто не вірить, може подивитися, пані Вікторії у Фейсбуці є допис, де вона показувала фотографію, тому що ви були в його офісі раніше, брали коментар, так? І знаєте, що це точно його офіс. Питання, хто це знімав?
Ну, в мережі є достатньо фото з його інтерв'ю в цьому кабінеті. Хто хоче там сам дослідити, може це зробити.
Можете співставити.
Так. Ну, його знімає теж поліцейський.
І я знаю, хто його знімає. Просто я ж, ну, я це не доведу, я не можу це озвучувати. Один з заступників, очевидно, там, я не знаю, з того, що розповідають поліцейські, то це було 13 січня на Василя. Ну і, відповідно, ми можемо вже самі там собі уявляти.
Василина,
Чи воно не на роботі?
Перед Василем там.
наречена Василина на Василя отримала подарунок.
Маланки якраз була.
Ну, перед,
Там.
Ну, тут питання є ще, пане Радилицький, до вас. Може, ви більше проявите нам ще один деталь цієї історії. Це ж потрібно зрозуміти, що цей подарунок отримала не дівчина, яка теж є, можна сказати, посадовицею, тому що вона головний спеціаліст, вона працює у відділу міжнародних зв'язків і громадськості Львівська обласна рада, якщо я правильно пригадую, пані Василина.
ні,
Ні, не працює вона там.
відділі гуманітарної політики і міжнародних
Відділ гуманітарної політики,
Міжнародної технічної
відносин.
так.
допомоги. Там, відносно.
І була
Службовець чи ні?
А то службовець
інформація, що заднім числом її відправили у відпустку, що вам відомо.
Дивіться, я сьогодні питався, як там ситуація, говорить, що дійсно вона у відпустці.
в обласній раді.
Крім того, вона ще є помічник депутата обласної ради. Більше коментарів таких не було. Всі про це говорять, зараз тільки лінивий, напевно, в Україні не говорить. Це, знаєте, багато що війна відійшла навіть, всі так би враження в неділю, нічого не було, тільки ця новина була. На даному етапі вона є в відпустці. Яка буде реакція? Це має бути реакція згідно з вами і обласної ради. Якщо є реакція на патрульну поліцію на даний момент відсторонена, так само має бути реакція і адміністрації, яка і голови обласної ради, напевно, треба запитати.
Я хочу тут з'ясувати, бо цей подарунок, реально, як Остап Дроздов написав у себе в Фейсбуці на сторінці, виглядає набагато неочікуванішим і потрібнішим, аніж пропозиція руки і серця на відео в цієї дівчини, і це і сміх, і годі, насправді. Але, пані Вікторія, ви досліджували це питання. Перепустка ось ця конкретно, яку дівчина Василина тримає в руках, вона не дійсна. Тому що зараз така процесія, що ти можеш проїжджати автівкою, там якось щитує твої номера, наскільки я знаю, так? І ти проїжджаєш на своїй машині. Вона таки має цю можливість чи не має заїхати на площу Ринок? Це ж її бажання на Мерседесі заїхати на площу Ринок. Ну як так? Що це все дарма?
Ну, оте, що вони тримають в руках, це, по суті, є, хтось написав в коментарях вдало, це подарунковий сертифікат, який є лише, то ви писали? Мені здається, що хтось інший. Але добре, хай будете ви автором.
Я написав, це сувенірно виражений право.
<laughs> Так, тому неважливо, чи вона дійсна, чи вона не дійсна, тому що по ній не проїжджають. Це абсурд, це така, насправді, дуже пояснення мерії, насправді, ну, на мій погляд, це геніальний хід комунікації. Тому що більшість людей, хто цікавиться цією темою, він не вникає в ці дрібниці. І мало хто проїжджає на площу Ринок, щоб знати на власному прикладі, як проїжджається. І це такий ілюзіонізм яскравими карточками, знаєте, як картами.
гральними. Раз-раз, оп, і
І фокус.
люди це сприйняли. І це вдале пояснення з огляду на комунікаційні якісь такі речі. Але щодо сутнісного наповнення, ну, ми ж розуміємо, що важливо, чи її номери були в базі муніципальної служби, я, може, некоректно назвала, там, де є база.
Муніципальна варта.
Чи вони там були, ми не дізнаємося. І ясно, що зараз їх там вже немає.
У нас багато юристів в студії є.
Так, давайте.
Нам дуже хочеться тут крапки над «і» від вас почути, наскільки можливо, кому можливо надавати такі перепустки, хто має право,
Ну, давайте ми не будемо
І чи тут,
і чи це,
говорити. Давайте ухилимося від цього. Немає вона такого права. Крапка. І не в повноваження начальника патрульної області входить давати, а тим більше у вигляді подарунку. Байдуже дійсна та переписка чи не дійсна, була вона в базі, не була. Зелений стид того, на якому рівні спілкуються між собою двоє осіб, які є на державній службі. Що вони собі дозволяють? Дозвольте, я зачитаю присягу, яку приймає працівник органу місцевого самоврядування. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді народові України, неухильно дотримуватись Конституції, законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права і свободи законних інтересів громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Таку присягу зачитувала та дівчинка чорненька. Я не говорю про посадовця патрульної поліції, де в нього є внутрішній дисциплінарний статут, де в нього є обов'язки дотримуватися статті 19 Конституції України. Те, що це награна сцена, що цей подаруночок, оцей листочок. Ну що вони мали? Слово записку «люблю тебе» класти в коробочку. Та він подарував якийсь малюнок. Вікторія права, що скоріше в базі було. Його ліквідували, ніхто це не спростує і не перевірить. Можливо, хтось скопіював цю базу і перед наступними виборами опублікує її, як роблять, як це заминаються красиво ці питання. Питання до цих двох людей. Що собі дозволяють державні чиновники, які живуть за наші з вами податки? Це ключове питання. І рішення має бути, до речі, є підстава звільнення працівника за порушення присяги прямої. Не треба нічого іншого. Підроблений, не підроблений, скористалась, не скористалася, мав, не мав право, було в базі, не було в базі. Логіка сама поведінки. Вони стоять зверху, вони уявляють, що вони народилися з шпорами і погонами, і вони відрізняються від нас. Оце є ключове.
А пане Танасійчук, а як ви думаєте, яке буде покарання безпосередньо для начальника патрульної поліції?
і чи достатньо звільнення?
І чи пані Василина отримає покарання? Тому що вона вже у відпустці, чи просто це все забудеться з часом?
Знаєте, я сьогодні зранку почитав дописи пана Олега в соціальних мережах, там є абсолютна відповідь. Я з цим цілковито згідний. Тобто, про яке покарання ми говоримо? Адміністративне, кримінальне, та його немає, бо немає факту порушення цією особою, там, підроблення документів або ще щось.
Питання внесення, не внесення державних номерних знаків, воно залишиться от невідомо. Але питання морально-етичної сторони і питання дисциплінарного відповідальності відповідно до високих моральних і етичних вимог, які би держслужбовці зобов'язуються дотримуватись, а ми, як пересічні громадяни, хотіли би це бачити, дозволяє, звісно, застосувати всі важелі, аби в законний спосіб запустити процедуру звільнення і розривання там трудових відносин з конкретною особою. Це стосується як і представника патрульної поліції, так і цієї дівчинки, яка працює в органі місцевого самоврядування, наскільки я розумію, чи в обласній державній адміністрації.
Ну так.
В обласній раді.
Обласній раді.
Обласній раді.
Обласній раді.
Обласній раді, як орган, як такий особливий орган, який я не дуже розумію, але місцевого самоврядування.
Іменно в раді, та в апараті.
От. Мені печальна ця історія, насправді, бо це патрульна поліція, це той орган, з яким найбільше селфились, до якого найвищий ступінь довіри в суспільстві. Це та патрульна поліція, з якою ми, як волонтери, дуже активно попрацювали там березень, квітень, травень, для того, щоб ці хлопці мали певне забезпечення, про яке я не можу говорити публічно, але воно точно працювало на оборону України. І от такі безглузді вчинки, якби ставлять, тормозять багато процесів.
Безглуздий вчинок.
Я просто додам, що на цьому відео дуже багато нецензурної лексики емоційної. Занадто багато, я би навіть так сказала, на подарунок.
Навіть не змогли запікати, тому просто без звуку.
Тому я так розумію, що тому і режисери прийняли рішення вивести без звуку. Я до кінця не можу зрозуміти цінності цього подарунку, але нехай в кожного свої цінності. Але я не зможу зрозуміти, чому чиновниця, яка в силу своєї посади є публічною особою, це публікує на своїх сторінках в соціальних мережах. Пан Сергій, будь ласка.
Ви знаєте, мені значно...
Її рівень. Її рівень.
Ну так, це рівень. Це от інтелектуальний рівень от особи персонально. Насправді патрульна поліція має значно болючіші теми, які, можливо, не для публічного і не студійного обговорення, але це питання забезпечення, це питання їхніх повноважень при виконанні обов'язків. Це маса питань, які би ми мали або дати експертні оцінки, або дати експертні рекомендації, де ми б мали внести корективи. Питання забезпечення стоїть гостро. Питання обслуговування населення і своєчасної реакції стоїть гостро. І, на превеликий жаль, саме, ну, вимушені обговорювати саме це.
Ну, це дуже прикро насправді.
Це от, та, абсолютно згідно, інтелектуальний рівень.
Це насправді дуже прикро, що це відбувається взагалі у Львові, що це відбувається з представниками патрульної поліції, а з керівництвом патрульної поліції, до якої все-таки є довіра в суспільстві. Пані Ксенія, ви коли побачили це відео, як ви відреагували і що ви про це думаєте?
Ну, чесно кажучи, так, це отакий плювок тим людям, які сьогодні живуть на відміну від цих людей в зовсім іншій реальності, ну, яка, в принципі, є реальністю. Так, у нас війна, ми все робимо для того, щоб перемогти, ми все робимо для того, щоб підтримати наших хлопців. А ось ці люди, які би... От Юрій дуже гарно говорив про те, що нам треба мотивацію для тих ухилянтів і тому подібне. Якраз оці люди мали би бути тими мотиваторами, так? Так як і ви говорили, що в нас був шалений рівень довіри до патрульної поліції, з ними селфилися, вони для нас були героями, а це ось так нижче плінтуса. Мене в цьому відео, знаєте, найбільше, що так зачепило, це оцей світшот цієї дівчинки як у президента.
Я чекала, чи хтось це скаже, тому що я відколи це відео побачила вперше, мене дуже сильно бентежила ця ситуація, насправді, яка зовсім нашому менталітету не притаманна тим, хто реально має високий інтелектуальний рівень. Пан Танасійчук говорив про проблему патрульної поліції. Віка Балицька в нас в ефірі народного ток-шоу в одній з попередніх програм говорили про проблему патрульної поліції, зокрема про те, що там зарплати в них не надто високі, невідповідні, так? Що сьогодні там відбувається? Тому що ці скандали, які привертають увагу, зовсім не ті, які вартують цієї уваги, хіба не так?
Не знаю. Може, і вартує. Це дуже знакова і маркерна подія, насправді. Може, вона і вартує. Що стосовно забезпечення, ну, ми всі знаємо, що зараз є доплати, тому питання зарплати поки що затихло в поліції. От, тому
А що ви маєте на увазі, коли ви кажете, що ця історія доволі маркерна?
маркерна.
Так.
Ну, вона ж багато проблем вскрила, правда? І це не тільки там якісь етичні питання щодо керівника поліції і чиновниці, правда? Тобто це, знову ж таки, повернемось до походження тої перепустки. Ну, десь же ж в цьому всьому, в тій зв'язці, десь же ховається щось, оце, що має визначення в юридичному полі, правда? Тобто якісь чиєсь правопорушення, хтось щось порушив. Але на виході ми маємо фактично всі вийшли з того, ну, білі і пухнасті. Тому що притягнути, вже це казали, та притягнути до відповідальності, наприклад, керівника поліції і чиновницю, насправді не дуже є за що. Я от прочитала те, що ви казали, що вона порушила?
Вона не повинна порушувати вимог українського законодавства і отримувати пільгу, на яку не має права.
Конкретно. А що вона порушила там? А вона фіктивна, ну так, формально, так?
Ні-ні, це вдало і зробили пільгу. А для чого тоді вони знімали кіно? Що вони фіктивно дарували один одному?
Але на виході в юридичній площині нічого ж нема.
Та, я так і кажу, тільки моральне – це підстава для відставки кожного з них.
Нічого нема. Абсолютно.
І звільнення, і прощення.
Але тільки в моральній площині якесь вольове рішення керівництва. А в юридичному плані тут немає ніяких підстав. І дуже багато.
Що в робочий час вони роблять? Чому вони в робочий знімають фільми?
А звідки ви взяли, що робочий час?
Ні, ну вона могла бути в відпустці.
Це ввечері могло бути.
Може, на прийом прийшла.
Так.
Можеш прийти на прийом до
Ну, може.
Зараз
А, до
начальника
ми
Але чому зйомки в кабінеті роблять?
речі, ще один нюанс. Ще один нюанс. Ми, наприклад, от ми в цій історії, звідки ми взагалі маємо інформацію, що це перепустка? Ми маємо інформацію з її суб'єктивної інтерпретації. Так? А може це, наприклад, перепустка не через площу Ринок, а через центр, наприклад, в вихідні дні, та, там теж є, я не дуже розуміюся.
через серце коханого.
А якщо вона неправильно це інтерпретувала, ну, наприклад, ми взагалі дуже мало знаємо ці історії. До речі, то, чи ви постили, чи хто, що ота перепустка, яку показувала чиновниця міської ради, вона червона з обох боків. Та, що на відео, Роман Тузяк, а та, що на відео, вона з одного боку червона, з другого боку біла.
Тузяк. Роман Тузяк. Так.
Це означає, що її роздрукували з інтернету і заламінували.
А так.
Тобто там стільки таких нюансів незрозумілих, що...
Але насправді ці нюанси, ну, їх багато, але якби виходили і комунікували так, говорили, наприклад, та сама обласна рада, та сама патрульна поліція, тому що колеги вчора робили матеріал, намагалися взяти коментарі і в патрульної поліції, і в Києві, безпосередньо в керівництво в департаменті, і безпосередньо в департаменті, де працює пані Василина. Там кинули трубку, сказавши, що ми нічого не коментуємо. Можливо, якби вони вийшли на зв'язок, знову ж таки, прокомунікували, цього би не було, напевно. Аби пояснили. Пан Танасійчук, бачу, дамо вам слово, але перше, три категорії перепусток на проїзд площею Ринок, які є.
Я просто хочу окреслити, чому це важливо?
Так.
Так, чому це важливо до обговорення? Тому що не так легко їх отримати, і є певні категорії людей, які отримують ці повістки. Це для містян, які не розуміють, чому довкола цієї ситуації такий розголос. Отож, мешканець отримує блакитну перепустку, яку видають терміном на 2 роки. Якщо це стосується бізнесу, вона жовта, термін залежить від укладеного договору, і службові машини мають коричневі. Я, до речі, часто бачу службові машини при потребі, які видають терміном на рік. І я навіть пам'ятаю, коли в наші зйомки роками були, нам не дозволяли заїзд на площу Ринок навіть з великою кількістю робочої техніки, тому що ми такого його дозволу не мали.
Чим гордяться ці люди?
Пан Танасійчук, ви хотіли відреагувати, і потім одразу, пане Юрій, вам слово, побачила, ви теж хочете відреагувати.
Для чого вони?
Знаєте, мені дуже важливо, щоб працювала, була якісною патрульна поліція як орган правоохоронний, один з правоохоронних органів, який нам дуже потрібен. Структура в складі Національної поліції.
Так от, згадайте передісторію. Ми отримали після приходу патрульної поліції новий рівень реагування, комунікації з громадянами України. Від цього пішли селфі, фотографії, захоплення. Ми прощали побиті пріуси від там відсутності навиків оперативної їзди і так далі, бо ми розуміли, що в цілому це працює на результат. Це давайте собі запам'ятаємо. Друге, ми пам'ятаємо історію, коли Міністерство внутрішніх справ політично якимось чином вирішило гасити патрульну поліцію, аби, мабуть, це моє припущення, виключно особисте, суб'єктивне, мабуть, на якомусь етапі вона стала і далі залишалась контрольованою. І це вітання Авакову, я як громадянин завжди йому про це буду пам'ятати, і Геращенку також. І третя особиста історія. У 2018 році в мене була можливість потрапити в конкурсну комісію від громадськості, як однією з осіб, як по відбору патрульної поліції. На етапі цього відбору я зустрівся з комісією, яка обирає людину в цю конкурсну комісію. І коли мене хотіли завалити, мені поставили одне дуже просте запитання в межах своїх повноважень. Розкажіть на пам'ять закон України про національну поліцію. Все. Я чоловікові, який це поставив запитання мені, попросив <clears throat> на пам'ять розповісти Конституцію України, оскільки людина при певних повноваженнях.
Розмова вийшла риторична, так?
Розмова на цьому і завершилась. Обрали ту людину, яка на той момент була держслужбовцем, але якимось чином вирішила представляти громадськість. І це було для мене дуже боляче, бо не питання в власному егоїзмі. Питання в тому, що я зрозумів, що система хоче зробити цей процес повністю контрольованим. Тому, коли ми реагуємо на ці такі безглузді вчинки двох молодих осіб, особливо на репліки, які, ну, взагалі не личать дівчині, я хочу, щоб ми приділили їм стільки часу, ну, рівно стільки часу, аби не забувати про більш важливі проблеми, які можуть бути з патрульною поліцією.
От в цій історії Юрій Конко зараз поставить крапку, ми до неї більше, надіюсь, повертатись не будемо і зробить кожен свої висновки. І прошу, люди, якщо хтось десь має якісь речі, 10 разів думайте перед тим, як публікувати особисте у соцмережах.
Я би хотів, щоб всі ми звернули увагу на цей поступ і прогрес, який у нас все-таки є в правоохоронних органах. У нас, якщо хто забув, раніше людей масово били, катували, і за це жоден поліцейський не ніс жодної відповідальності. Максимум відпустка, лікарняний і знов на посаду. Зараз ми бачимо за цю, ну, по суті, ту дрібницю, дурницю, патрульну відсторонено. Та, і проводиться розслідування. Ну, принаймні так заявляє департамент.
І по-друге, треба задати питання, у мене особисто вже виникають питання до фаховості цього поліцейського. Якщо він не здатен організувати перепустку таку, то може він не може і керувати більш складними процесами, яких потребують в поліції.
Я сказала напередодні, що, можливо, це була така акторська майстерність гра Василини, тому що, можливо, це була перепустка в серце коханого свого, і це він організувати точно може.
Хіба ж?